В той час, коли кожне українське місто бореться із загарбником та витісняє все вороже, у самому центрі селища Млинів, що на Рівненщині, красується пам'ятник радянському солдату. А на його обладунках чітко виднілася символіка радянщини – орден із зображенням Кремля. Щоправда, міська влада вже її приховала. Яскравий червоний пам'ятник у центрі Млинова важко не помітити. Ще більше бентежить те, що присвячений він невідомому радянському солдату, а на його щиті чітко виднівся радянський символ – орден із зображенням Кремля. Втім, як виявилося, деяких місцевих не надто хвилює, що у їхньому селищі в період повномасштабного вторгнення красується пам'ятник радянщини. Як кажуть тамтешні мешканці, він їм зовсім не заважає, адже демонтувати його зараз не на часі. Водночас додають, все ж радянської символіки там не повинно бути.
Нормально. Просто що солдати теж тоді воювали. Вони ж то захищали батьківщину. Це треба, щоб влада трошки подивилася, щоб трошки щось переінакшила, щоб не було з радянської символіки.
Сьогодні, вчора і завтра, якщо не буде в нас перемоги, не буде миру такого, як для людей потрібно, то ще воно може і не варто це робити. Лучше віддати тим хлопцям на ті черевики, на ті рукавиці.
Як розповів нам селищний голова Млинова Дмитро Левицький, демонтаж славнозвісного радянського пам'ятника вже затвердили та навіть розробили ескіз нового меморіала. Але оскільки на це передбачаються надто великі витрати, вирішили, що до кінця війни виділяти кошти на знесення пам'ятника не будуть.
Так, це меморіал, він буде підлягати повністю демонтажу. У нас вже є новий повністю ескіз, відповідно, який ми розробили спільно з нашою комісією. Ми просто визначили, що це вже будемо робити після перемоги. Потрібні кошти значні для заміни повністю всього меморіалу. Зараз у нас в пріоритеті, звичайно, військові, в пріоритеті, звичайно, інші справи, які пов'язані з життєдіяльністю громади, то не на часі, будемо так казати.
Дмитро Левицький додає, аби позбутися пам'ятника, зверталися по дозвіл до обласного управління культури і туризму. Однак, за словами селищного голови, отримали відмову.
Ми зверталися в Рівне для того, з роз'ясненням, як нам вчинити в даній ситуації. Ми хотіли взяти дозвіл на вже демонтаж, тобто для того, щоб зняти безпосередньо символ цього солдата червоного, так би мовити, і хотіли в першому етапі зробити демонтаж. Нам поки таких дозвільних документів не дали.
Єдине, що дозволили зробити селищу, це прибрати радянські символи на меморіалі. Це громада і зробила. Однак разом з тим сподіваються з часом демонтувати пам'ятник повністю.
Зараз на старому меморіалі ми забрали радянську символіку і поступово в межах, там, можливо, це буде два етапи, можливо, три, Коли буде можливість така для громади, щоб кошти спрямувати на той напрямок.
Ми зв'язалися із представниками управління культури і туризму Рівненської ОДА, аби дізнатися, чому у Млинові заборонили зносити меморіал. Там пояснили, що заборона на використання радянської символіки не поширюється на місця поховань, а оскільки пам'ятник в Млинові стоїть на місці братської могили, то і зносити його відповідно до закону не можна.
Згідно з обліковою документацією, на території меморіалу знаходяться братські могили. Відповідно до закону України, заборона не поширюється на випадки використання символіки комуністичного тоталітарного режиму, символіки націонал-соціалістичного тоталітарного режиму на могильних спорудах, розташованих на території місць поховань, місць почесних поховань, на території кладовищ.
Разом з цим в управлінні культури і туризму підтвердили слова селищного голови Млинова щодо дозволу демонтувати символи тоталітаризму з цього пам'ятника. Вікторія Якимець та Микола Мельничук, телеканал ITV Media Group.